Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. В Україні кричуща катастрофа з якістю питної води, яка у нас в кранах в багатоквартирних будинках. Читаю сьогодні новини на сайті Держпродспоживслужби. Протягом 2025 року лабораторії, чиї лабораторії перевірили виробничий контроль і було досліджено близько 700 тисяч проб води, в тому числі в об'єктів централізованого водопостачання 689 тисяч і об'єктів нецентралізованого постачання близько 10 тисяч. З них не відповідало вимогам санітарного законодавства 23,5 тисячі проб. Це з джерел централізованого постачання. Це фактично ту воду, яку відпускають нам водоканали. За результатами здійснення заходів було направлено 3157 приписів листів рекомендацій що усунення порушень на об'єктах водопостачання органам місцевого самоврядування. З них наразі за 2025 рік виконано тільки 40% цих приписів. І це повна катастрофа в Україні. З однієї сторони, 12-кратне зростання тарифів водоканалів за останні 12 років. Притом практично відсутні капітальні та а в багатьох випадках і поточні ремонти за дуже рідким випадком. А при цьому постійні спроби перекласти на споживачів проблеми якості води і взагалі надання послуг. А з іншої сторони, зростання вартості електроенергії тільки за останні 4 роки на 200%, що напряму вдарило по тим залишкам коштів, які залишились у водоканалі. При цьому фактичні власники водоканалів, органи місцевого самоврядування, зайняли позицію такого стороннього наглядача, при тому не несучи відповідальності за якість послуг. І, до речі, при цьому Кабмін в 2025 році дозволив зменшити якість води водоканалів фактично до рівня технічної. Тому я нікому не рекомендую пити воду з крану та навіть використовувати її в їжу. На жаль, в певних випадках це може бути досить небезпечно. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб знати більше.